Підтримка армії, медицини та громади. 56 важливих рішень ухвалені менше аніж за годину. Таким злагодженим і продуктивним було 46-те сесійне засідання Ніжинської міської ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Основна частина питань стосувалася майнової, комунальної та земельної сфер, зокрема оренди майна комунальної власності, а також затвердження технічної документації із землеустрою, резюмує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Прийняття в комунальну власність матеріально-технічних цінностей, які ми отримуємо в рамках нашої міжнародної роботи, міжнародної співпраці. Внесли зміни до бюджету на цей рік, зокрема, так як ми вибороли декілька субвенцій на ремонт укриття ПРУ в 15-й школі, ми додаємо своє співфінансування. Ми виграли субвенцію на ремонт дитячого відділення міської лікарні, також закладаємо своє співфінансування на ці потреби.
Обранці внесли зміни до міських програм, що мають на меті підвищити якість послуг та забезпечити соцзахист громади. Також обранці розширили можливість міського бюджету для забезпечення військових мототехнікою, засобами РЕБ та іншим важливим обладнанням.
Нам необхідно затвердити порядок денний та часовий регламент.
Очільник Ніжина подякував депутатському корпусу за злагоджену і конструктивну роботу заради розвитку Ніжинської громади та безпеки її мешканців.
Незважаючи на те, що бюджет достатньо скрутний, кожного року у нас держава, центральний бюджет забирає наші доходи, все-таки знаходила можливість знаходити баланс між підтримкою Збройних сил України і виконанням своїх основних функцій повноважень – це благоустрій міста, це підтримка освітньої мережі, наших соціальних установ, медичних закладів. І дякую в першу чергу всім депутатам міської ради за єдину консолідовану роботу, тому що сесія у нас пройшла менше ніж за годину. Це означає якісну підготовчу роботу перед цим на депутатських комісіях, депутатських фракціях і під час погоджувальної ради. Тому працюємо далі заради розвитку нашого міста, заради перемоги України.